Та, Twitch маленька падлючка. <laughs> Сьогодні. Добре, давайте ми цей бій принаймні. Принаймні цей бій дійдемо кудись до сейва. Якщо ми зараз виживемо, бо походу ми не виживемо. <laughs> Один, два. Як ваші справи? Та потихеньку, Захар, я додивилася ці всі шоукейси, презентації літні, оце, що недавно були, ми частинку з них дивились на стрімах, але не всі. То я вже все додивилася, внесла собі всі новинки ігри, які мене цікавили, в табличку поповнила. Ось за цей Summer Game Festival, то десь, напевне, на 50 ігор поповнилась табличка, може навіть на більше, можливо, навіть на сотню вже, я не знаю, тяжко сказати. Ось за ці типу, 2 тижні, поки це все було. Я сьогодні додивилась те, що ми не встигли подивитися в прямому етері, ці презентації, поповнила табличку, це все собі зорганізувала, сходила в магазин, купила морозивко, понямала морозивко, ось, приготувала смачненькі макарони з м'яском і з овочами. Ось, ще всяких дрібних справ поробила і трохи побила байдики ще, бо літо все ще лайтовий режим робимо. Поки що, ну такий буде графік ще не зовсім стабільний, так як я говорила, до кінця літа, і трошки лайтовий режим, щоб прям організм трошки прийшов в себе, бо ще все не дуже добре. Ходила другий раз до стоматолога у вівторок, в понеділок іду, думаю, що останній раз третій вже дочистить і вже запломбує мені ті канали і той зуб, скоріш за все. Ну, принаймні так говорила стоматолог, що скоріш за все, що наступний раз запломбує вже. Ось, так що потихеньку, якось так, жарко вже дуже, без кондиціонера нереально вже виживати. Принаймні на стрімі, ще поза стрімом можна повідкривати вікна, ходити голою по хаті, то ще норм, а на стрімі то вже з кондиціонером, бо прям, прям дуже жарко. Ось, та й таке. Добре, давайте ми тоді зараз або вмираємо і сейвимось, або проходимо трошки далі і сейвимось. Ось, бо тут у нас не дуже багато варіантів насправді. Так, але тому нам треба тяжку атаку. Давайте поставимо Гарла. Ой, я не то тицнула. Так, Зейл відлетів. Та й таке потихесеньку в цілому, Захар. Після стрімчику ще трошки морозивка мене чекає. <laughs> Ось, щоб охолоджуватися. Та й якось так. Ну, ще багато всього треба зробити. Але воно, ну, в лайтовому режимі поки що помалесенько робиться, але помалесенько.
Гаразд, давайте місяць ранг, але якщо ми зараз їх не дофутболимо, то нам все одно хана. А хоча, може, і не хана. Що це я раніше часу панікую, чекайте. Двох знесли. Гаразд, скільки залишилось? 18. Ну, тоді ми живемо. Нормально. Все, зараз всіх полікуємо. <laughs> Окей, це забираємо. Висуваємо собі блок. І давайте, власне, щось всім їсти. Ягідне повидло. Тако зробимо. Прикольно, я купив другий том однієї Юрі манги. Скоро закінчу читати добрі передвісники. О, то файно. То файно. Так. 8 мани давайте тако. 50 хп, 60 хп. Давайте всім відновлювати. Отако. Ось все. Гаразд. Що в нас тут далі є? Отам щось є. Тут є скриня. Ми, звісно, що забираємо. У скрині у нас сапфірова руда. Це на продаж. Окей. Вау. Красива локація. Мушля. Занурюємо мушлю у водоспад, як нам говорив фонтанчик, як нам говорив, ну, точніше, в вівтар навіть, як нам говорив жрець. Це потрібний нам вівтар. Отже, мушля ставиться сюди і буль-буль-буль. Ви б хотіли бути чиїмось ангелом-охоронцем, якби у вас не було інших справ? Якби в мене не було ніяких справ, я би, напевно, все-таки чимось іншим <laughs> зайнялася. Не знаю. Ангелом-охоронцем. Я ніколи таке не думала. Чи це щось з манги? Може, хіба пана Сата? Але тоді йому би було сумно, якщо б я була чисто ангелом-охоронцем, а не жива біля нього, тому не знаю. <laughs> Ну, типу, чи в сенсі жить своє життя і ще й десь там як другий, як підробіток ангелом-охоронцем? Я не знаю. Коротше, тяжко сказати. Не думаю. Як опція після... А, після життя. Ні, ну як після життя, то можна, але я не знаю кого, так тяжко сказати. Ну, мабуть, пана Сата тоді. Якщо пан Сат не цього. <laughs> Не так швидко, як я. <laughs> Спрацювало, я відчуваю магію. Чарівна мушля. Тепер ви можете досліджувати підводні локації, входячи в... Ну, тільки не водовороти, як це правильно українською, тут не дуже добре перекладено. Бульк. <laughs> Так, ми себе змили трошки під водичку. Вау. Гаразд, поплили. Що тут є? Отут щось є. Рибка. А, з мушель дістаємо прям рибку, окей. Там якась статуя. А це назад нагору. А, окей, добре, добре. Ми тоді, власне, тут зараз... Тільки треба було не їсти. <laughs> Не витрачати. Окей, ну добре, в нас насправді багато ще є страв. Відпочили. Засейвилися. Оракул припливів. Чудово. Нам, напевно, треба буде вернутися в храм, але я думаю, що ми на сьогодні все. Я казала 2 годинки. Нам якраз 2 годинки Twitch дав, типу, пострімить, тож будемо і закруглятися. Може, я ще зараз схожу прогуляюсь. Та, сьогодні коротясик. От, а завтра чекаю вас всіх. Сподіваюсь, що Twitch завтра не буде вимахуватися, не буде багувати. Чекаю вас завтра на релізі новенької гри з українською локалізацією. Ось, сподіваюся, що все буде добренько. Дуже дякую, чатик, вам всім, що сьогодні прийшли. Цьомкаю, обіймаю, ви прекраснюні, пана Лендер, спасибі за донатик. І той пан, який той пан? Зараз скажу. А що, був ще один донатик? Я не побачила, чи що. Пан Степан П., дякую за донатик. Ні, це пана Алендера, той, що був. Окей. Так, пане Лендор, дякую за донатик. Ви шикарні. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую, що просуваєте збір. Цьомкаю вас окремо. Тільки 7 хвилин, та не 7 хвилин. 7 хвилин, тому що перезапуск був, а так був 2 годиночки. Ось. Ну, нас небагацько, я вас не буду нікуди відправляти в рейдик, то все поламалось, Twitch ламається, коротше, Twitch паскуда просто. Ось, але ну що поробиш. Дуже дякую всім, хто підтримує геометричний наш космос. Ви best of the best, мої файнюні булочки, пиріжечки, зіроньки, сонечки. Всім дуже дякую. Солоденьких снів, набратись багато-багато сил, не пропускайте завтрашні